Дівчата, привіт! З вами Юлія Статива, і сьогодні розпочинаю робити альбом із цієї колекції BOHO BABY GIRL. Альбом буде трохи з наклоном бохо, ну, у відповідності з назвою. Буду виходити до ефіру кожного тижня. Буду намагатися кожного <laughs> тижня в один день і в один час. Мабуть, це буде кожної середи о 14:00. І дивіться, я розподілю все на етапи. Ефіри будуть дуже короткі. Ну, я буду намагатися їх робити такими десь по півгодини. І тому дивіться, сьогодні я буду розказувати вам, це така як вступна частина, і просто про те, як я продумую альбом, що йде спочатку, перед самим, так, що йде на початку створення альбому, які матеріали я буду використовувати, як я все збираюсь поєднувати, ну і так далі. <laughs> Тому дивіться, і, звичайно, я буду намагатися зберігати всі ефіри, щоб ви змогли подивитися у записі. Тому зараз буде вступна частина, потім по кожному розвороту, і далі буде обкладинка. Тому ласкаво просимо. І, до речі, дівчата, хто хоче робити також альбом, у вас є можливість знижки 20% отримати від фабрики декору. Будь ласка, пишіть мені на те, щоб можна було замовити саме такі матеріали, які я використовую. Добре, дивіться, дівчата, що я вирішила. Я отримала цю колекцію, і вона мені дуже сподобалася саме своїми ось такими незвичайними принтами, поєднаннями малюнків. Бачите, дуже вони такі цікаві, ці тваринки. І тому я захотіла зробити якісь великі листи. Сторінки будуть такого немалого розміру, тому що я хочу зачепити ось саме ці візерунки. І виходячи з цього, я вирішила зробити альбом розміром приблизно так, сторінки саме, кажу вам зараз про сторінки, розмір сторінок 25 на 26 см. І знову ж <laughs> виходячи з кількості аркушів, які у мене є, скрап паперу з цієї колекції, та також я вирішила додати ще декілька, ось ці два, дивіться, дуже цікаві, то я буду робити 5 розворотів.
Це не буде дуже затягуватися довго, тому 5 розворотів, мені кажеться, це, здається, це дуже оптимальний такий варіант. Добре, далі, що я роблю? Я розкладаю свої листи, намагаюся їх поєднати по розворотах. І ось я розкладаю всі листи і намагаюся так хоча б основу підібрати там на перший розворот, на другий розворот, на третій розворот і так далі. Я вам обов'язково це зараз покажу. <laughs> Я перенесу трохи свій телефон на підлогу, тому що я роблю це на підлозі, щоб побачити усю картину альбому. Мені так дуже зручно, тому якщо вам сподобається, ви також можете так робити, або ж, може, ви вже так робите. Далі, дивіться, у мене, видно вам, мабуть, видно, намальовані тут розвороти, і це як наче схеми конструкцій. І ось тут я собі візуально так якось трошечки накреслила, де що в мене буде знаходитися. І зараз, мабуть, я все-таки зніму телефон і я вас перенесу до того, що я підготувала. Так, дивіться, дівчата, ось це у мене будуть розвороти. Перший розворот, другий розворот. Я ще хочу, мені дуже подобається цей листок, саме сюди додати. Далі, третій розворот, четвертий, ось тканина, і п'ятий розворот. Ось бачите, я розклала усі аркуші. І навіть вже десь повідрізала, як вони на українській будуть, підкладинки <laughs> під фотографії, дівчата, якщо знаєте. Так, далі, дивіться, перший розворот. Я починаю підбирати матеріали, які мені хочеться, які я бачу у цьому альбомі. І ось, бачите, буде дуже багато мережева. Тому що я вважаю, що бохо – це якісь такі потріпаності, <laughs> не знаю, якісь такі нецілі частини. Буду багато, бачите, ось так виривати аркуші, щоб робити їм такий нерівний край. І буде багато мережева. Також, дивіться, зараз покажу, які ще матеріали я підібрала до цього альбому. Знову ж таки, так, оскільки все-таки напрям бохо, то буде тканина, будуть гудзики. І ще я дуже люблю ось такі незвичайні штуки. І також будуть макраме. Я дуже люблю плести макраме.
І обов'язково будуть майстер-класи. Це такі міні-макраме, ось такі нитки. І це ще не готова робота. Я ще до кінця продумаю, саме яким я хочу його бачити, але майже, майже готова. Лише довести до кінця треба доплести ось ці, хочу, бачите, поближче зробити. Коротше. І ось іще, дивіться, яке цікаве сплела. І зараз вам іще покажу, які матеріали буду використовувати. Так. Ось іще, до речі, обкладинка. Це льняна тканина. І ось таке макраме міні також хочу собі на обкладинку. Мені здається, буде дуже цікаво її. Тому, дивіться, я підбираю зараз кольорову гаму, так? Кольори, які будуть в альбомі. Тому в мене це рожевий, сірий, білий, беж. Це будуть основні кольори. І також я ще планую додати, мабуть, трошечки жовтенького якогось. І все, мабуть. Далі я підібрала чіпборди, які мені хочеться тут бачити. Ось, бачите, пір'я дуже хочу. Я ще хочу зробити ловець снів. Один, мабуть, <laughs> на весь альбом. Ще мені подобається ось такий великий чіпборд. Яблуко, наприклад. Ось хочу якось його дуже цікаво обіграти. Дуже люблю хмаринки. І ось ці бордюри. І фішки. Я вирішила взяти таких тваринок і ось такі квіти. І тому дивіться, по кольору воно дуже гарно виглядає. І ще хочу взяти пір'я. <laughs> Щось мені, здається, таке щось цікаве буде. Ось. Так, тому, дивіться, тепер я пояснюю, що далі робити. Вирізаємо усі сторінки. Я вирізаю мої сторінки розміром ще раз 25 на 26 сантиметрів. Але деякі сторінки у мене не будуть доходити до краю. Чому? Тому що я хочу ще якусь тканину тут пустити. Зараз вам покажу наприклад. Ось бачите, тут така сторінка. Я хочу якусь таку нерівність зробити. Ну, ось якось так.
Тому, якщо ви будете робити зі мною, будь ласка, готуйте багато тканини. Ось, і ще я хотіла тканину покрасити. Такої у мене небагато, тому я підготувала собі ось таку. Це якась сорочка, бачите? Я купляю усі такі незвичні матеріали в секонд-хендах. І там дійсно можна знайти ось для творчості якесь luxury, <laughs> чесно вам скажу, дівчата. І я хочу покрасити цю тканину. Я думала її покрасити якийсь такий сіренький колір. Можна, звичайну акварелью, наприклад. Це не проблема. Далі дивіться, ось це мереживо. Де я його взяла? Це знову якась така кофтинка, бачите? Була кофтинка, дуже гарна, <laughs> дуже гарно розривається. Тому буду її розривати цілком. Також, дивіться, є такий лайфхак. Також в мене були ще деякі кофтинки, які я ось порвала на такі, не знаю, лінії. Коротше, стрічки. Це стрічки. І я їх також покрасила. І виглядає це дуже гарно, наче шебі ленти, але шебі стрічки, але можна, бачити, робити різну ширину. І ось мені хочеться на перший розворот саме ось таку стрічку пустити і з таким бантиком. Далі другий розворот, дивіться. Хотіла показати вам також, мені дуже сподобалося поєднання. Ось це і... А, дівчатка, ось. О, отак. Не знаю, мені дуже гарно. <laughs> Я люблю таке. Це дуже ніжно, дуже незвично. І ще раз кажу, багато тканини буде. Тому, так, я щось відволіклася. Повертаюсь до мого плану. Вирізаю сторінки. Ось ця, наприклад, вона, так, 25 на... Ні, ця, наприклад, менше навіть, ніж 25 на 26, тому що я хочу тут пустити якусь тканину по краю. Далі ось тут, дивіться, буду ось так робити. Тут класти фотографію, і ось тут буде відкриватися. І такий невеличкий, як, не знаю, як секретна сторінка така буде. Далі, другий розворот. Я навіть ще не змогла продумати, мені дуже подобається цей листок, і я хочу іншу сторону його також використати, але іще не знаю, як саме. Тому я його не чіпала і ще не вирізала. Третій розворот я вже вирізала, і у мене за планом Сюди і сюди буде так підложка, і сюди, і сюди, чи підкладинка, як підкладинка, мабуть, на українській. Сюди і сюди. І ось я навіть вже вирізала, і сторінки вирізала, і підкладинки під фотографії. І ось так приблизно буде виглядати мій розворот. Тому, бачите, коротше, все повирізала, все, що могла. І ось тут мені дуже сподобався малюнок цей і цей. І тому, щоб цей не зрізати, тому що 26 см це мені доведеться ось так зрізати, я хочу загнути його і зробити також такий, як отворот, наче. Тут буде сторінка повністю із тканини, ось з таким макраме. І сторінка також я хочу, щоб відкривалася. Не знаю, що іще буде всередині. Я подивлюся, скільки... У мене просто небагато паперу залишилось. Такі великі сторінки. Можливо, також просто тканина буде всередині. І, можливо, я також пофарбую якусь тканину. Я подивлюся, щось цікавеньке у мене ще пошукаю. І усередині мені дуже хочеться, тут із колекції є картки. Вони мені дуже-дуже сподобалися. Ось. Я хочу їх розрізати. І, знаєте, ось під ними, щоб були фотографії. Тобто вони такі от, ось так і будуть на сторінці. Просто я їх, мабуть, швейною машинкою, мабуть, пристрочу. І будуть підніматися, і там будуть під низом фотографії. Все, ну і п'ятий розворот. Так, п'ятий розворот, це у нас ось такі листочки. Це я вже вирізала, а це іще ні. Я хотіла, знаєте, як на половинку тут зробити. А на правій сторінці мені хочеться ось цей велом взяти. Він з хмаринками, і мені подобається, як він іде. І взагалі я велом дуже люблю використовувати в альбомах. Просто ось буде ось так відкриватися і, мабуть, іще ось тут якусь композицію хочу зробити. Дівчат, мабуть, це все на сьогодні. Про усі підготовчі матеріали я вам розповіла. Макраме я обов'язково запишу майстер-класи. Зараз повернусь до столу. І ще раз кажу, є знижка, хто буде робити зі мною, хто буде використовувати саме такі матеріали, знижка 20%. Дівчата, пишіть мені, я буду вам скидати купон, і ви можете робити замовлення на сайті. Ефіри ще раз кожного тижня.
Ну і все. Тому дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною в ефірі. Дякую за сердечки, дівчата. Якщо є якісь питання, ви можете мені писати у особисті, а можете навіть до аккаунту фабрики декору писати. Будь ласка, буду з радістю відповідати на будь-яке ваше запитання. Вам допоможу. Можливо, вам дійсно допомога потрібна, знаєте, ось як у підборі чогось, або ж у кількості чогось треба підібрати або обрати. Тому звертайтеся. Звертайтеся, <laughs> і я підкажу все, що буду знати. Добре, дівчата, гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. З вами була Юлія Статива. Всім до побачення.